Ну що, мої хороші, Чернівці, ми в кафе в Чернівцях, прям в лісі. У нас дуже гарний парк у Чернівцях, парк Шевченка. І подивіться, яке в нас класне кафе і дуже недороге. І я хочу побалувати себе чернівецькою кухнею. І зараз щось буду круте замовляти. Да, Олександра? Ну подивіться, ну подивіться, як же це гарно. Ну подивіться, це просто кайф. Ось, мої хороші, українська кухня <laughs> в Чернівцях. А ну подивіться, як украшений наш борщ. Саша, тобі повезло, а хлібчик, а сальце, подивіться, цибуль, сало, а такий червоний файний борщик. А ложечку ти не можеш тако показати моїм підписникам. А у мене бульйончик. <laughs> Я не знаю, хто прогадав. <laughs> А ну?
Ай, з м'ясом, з фасолею.
А, Боже ж ти мій, все, ми сюди будемо ходити. Супер.
А, до речі, бачите, такі тут не...
Такий червоний, такий, як я люблю, знаєш, щоб ложка стояла.
Да, да. Густий такий, да.
Ага, о-о-о. І сметанка, о-о-о.
Не, да, да. Не, не такий, як, знаєте, там вода і три картошки.
Да-да-да-да, супер.
Та й менше дуже гарно.
Мої любі, я теж не прогадала, тому що бульйончик домашній. Йой, який курочка, дивіться. М. А ще я замовила деруни з грибами. І у Сашки з борщик. Боже, боже, таки не прогадали. Дівчатки, сюди треба ходити. Мої хороші, Саша не любить сало. А воно таке тут, боже, бомба, ракета. Але ця грінка. Коротше, дівчатки, ресторан в парку Шевченка. М. Боже, боже, боже. Ну. Це, це взрив, це взрив, дівчата, це взрив. Отак, мої любі. Дерунчики з білими грибами. Ну що, як вам? Кайф? Саша, а що у тебе?
У мене котлети з картоплян... з картопляним пюре.
Боже, як воно божественно виглядає. А порція, а порція, це капець. Смачного.
Ну, така, ну, я знаю. Мусить, раз в житті в неї мусить бути така кухня.